Сьогодні у нас простий сезонний пиріг із ягодами і сиром. Готується просто, виглядає шикарно і дуже смачний. Беремося за приготування. Це майже сирник. Спочатку готуємо тісто. Вибиваємо в миску яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, перетираємо до посвітління маси, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, додаємо розпушувач, плюс одразу все просіяне борошно. Вимішуємо, замішуємо тісто. Тісто гарно збирається в грудочку, виходить м'якеньке, не липне до рук, дуже приємне у роботі. Ось таке тісто в нас має вийти. Тепер вкладаємо тісто в форму. Можна дати пергамент, можна не давати. У нас в тісті багато жиру, можна без пергаменту. І тепер розтискаємо дно, робимо основу, плюс робимо бортики. Тут можемо собі допомогти склянкою. Основу відставляємо в бік, готуємо сирну начинку. До сиру у мене сир такий досить сухенький, але нічого. До сиру додаємо яйця, додаємо цукор, додаємо йогурт або сметану. У мене йогурт взагалі питний, краще взяти густий. Додаємо крахмаль кукурудзяний і все це перебиваємо блендером. У мене така досить рідка маса вийшла, але це нічого, все гарно пропечеться. Виливаємо на основу з тіста і зверху викладаємо ягоди. У мене ожина плюс малина. Це можуть бути і фрукти, будь-які ваші улюблені. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів орієнтовно 40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Охолоджуємо на решітці і тільки після повного охолодження виймаємо із форми. Бачите, і без пергаменту гарненько знімається форма. Дуже просто готується, дуже швидко готується. Можна додати будь-які ягоди, фрукти і завжди буде це щось новеньке. Плюс ще й гарно виглядає. Це і не сирник, і не пиріг, а сирник і пиріг в одному. Смакота! Ваш коментар, вподобайка підтримують український контент. Отже, якщо вам відео було цікаво і хочете ще багато таких відео, приєднуйтесь до нашого каналу, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!